Є багато видів шахрайств, які відбирають в людей незначні кошти, там 20, 30 гривень, 50, людина не хоче звертатися, і шахраї таким чином наживаються. Буквально недавно я розповідав історію, ситуацію, коли до мене позвонив друг, товариш дитинства і сказав, що він переказав за сексуальні послуги через інтернет там 400 гривень і чекав повію біля ЖД вокзалу півтора години. То я йому порадив, ще почекай півтора години, але я зацікавився.
Ой, Господи, навіть таке буває. З вашого дозволу, я назву телефони і нехай їх виведуть на екран.
Да.
Ну, 102 зрозумілий номер, 27 12 58, це номер телефону чергової частини, так, черговий.
Так.
І якщо щодо корупції, то можуть анонімно люди телефонувати.
Це гаряча лінія по випадку виявлення проявів корупції, то люди можуть телефонувати за номером.
27 13 40, 27 13 40.
На цій лінії достатньо буде надати інформацію, ми її обов'язково перевіримо, навіть якщо вона буде анонімна.